Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. дев'ятого вересня в області дощитиме. У Черкасах температура сягатиме до двадцяти двох градусів в день та тринадцяти вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці хмарно. Очікуються невеликі дощі. Температура триматиметься у межах двадцяти трьох — двадцяти п'яти градусів тепла в день. Вночі ж одинадцять-дванадцять вище за нуль. У Каневі та Золотоноші можливі невеликі опади. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище двадцяти двох градусів тепла, а вночі одинадцяти-тринадцяти з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина чекають невеликі дощі. Вдень двадцять один — двадцять два градуси над нулем, уночі ж дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. А з вами була Софія Петрова. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі на телеканалі ВІККА.